Привіт! Сьогодні у нас з'явився новий вірус. І я знаєте, як він називається? Він називається морсько-крякічний вірус. І так. Зараз я вам розкажу, чому він з'явився. Тому що вибухнула лабораторія. І деякі речовини просто якось зникали. І деякі речовини почали розмножуватися. Це ж просто. І зараз я вам розкажу, як позбавитися цього вірусу. І нам потрібна ось така аптечка. Вона повинна бути як подушка. М'ягенька, тепла. І так, нам буде потрібно багато чого. Зараз я вам покажу і розкажу. Зараз, почекайте. Ось нам потрібні ось такі ліки. Перше, це нам потрібний ось такий пшик у носик від болю. Псик, псик. Опа. І другий це спрей від наросту качки. Чик-чик. Ой. Маскою тримаю, тому що я не хочу захворіти. <laughs> Так. Далі у нас іде ось такий градусник. Його можна так робити. І там він показує, боже, я що вже хворію, що в мене вже 39,9. Ой-ой, треба лікуватися. І у нас ще такий вітамін. Це соєве м'ясо. Схоже на слово м'ясо. І ще у нас такий оптипакс утя. Його треба в ротик. Далі у нас для качок іде ось такий свинкокол. Зараз я вам покажу саму морську свинку. Привіт! До речі, це моя асистентка Маня. Привіт! Так ось, це треба в ротик морської свинки. Ще ось такий от для морських свинок теж в ротик від наросту у роті. Це дві, виходить, у формі. В формі таблеток і в формі спрея. І ще такі таблетки. Це для качок або для морських свинок. Від усіх захворювань. І ось такий спрей для качок лалафанфан та морських свинок зі смаком полуницею та морозивом шоколадним. І ось це потрібно нам що було у аптечці. Ну, але це ще не всі ліки, які потрібні. У нас ще вони будуть з'являтися. Новіші і новіші. Все. І ось така аптечка. Її я покладу в укриття. Сюди, на комод, і защипну її. І, до речі, дивіться, там ще є табалапки. Зараз її покажу. Ось така є табалапка. І ще у нас є ось така табалапка. Так, десь так. Ну, так ось. І зараз я вам покажу на прикладі, як захворюють морські свинки цим вірусом. Які вони стають страшні, схожі на дикобраза. У них навіть стають ось такі чолки. Так ось. І щоб від цієї хвороби відбігти, треба бігти швидше в укриття. Тут же качки сплять, це дитяче ліжко, це доросле, а ось моє. Найкраще. А тут речі, іграшки і аптечка. І тут лежать ще іграшки для дітей, які захочеться їм раптом погратися. Так ось сюди положу аптечку. І ось тут ще лежать ось така сумка. Качка лалафанфан. Ось така. Прикольно. Ну так ось. І на цьому все. Наше відео закінчується. Пока!